Ну що, всім привіт, як вам? Да, я дещо змінила свій зовнішній вигляд, свій колір волосся, тепер я блондинка. <coughs> Не знаю кому, мені від цього дуже класно, дуже бомбезно, я просто неймовірно щаслива від цього. Що в нас сьогодні? У нас сьогодні тридцять перше грудня, почалося з тривоги, тому, ну, маємо, що маємо, а що робити? Дуже хочеться, щоб на тому місці була велика, величезний океан, але переживемо ми і їх. За планом у мене зараз е, дещо піти докупити, мені ще потрібно привітати е, нашу сусідку з Новим роком, тому що вона нас пост... Ой, е, вона нас вітає постійно, сьогодні мені потрібно зробити приємно їй. Е, тому маю дещо купити і е, тоді сходити. До речі, маю такий чудовий манікюр. Ну, це в моєму стилі, да? А, хочу зайти купити лак для волосся, мені потрібно. Не знаю, чи буду з витягнутим волоссям, чи буду з кудрявим. Ще не вирішила. Буду дивитися. І потім я приходжу, мию голову, привожу себе до ладу. І ми їдемо сьогодні до дітей, ми малися їхати набагато раніше, але у чоловіка робота, тому ми затрималися. Я зараз тут дописую щоденник подяки, допиваю кавусю і рухаю вирішувати всі нагальні питання. Ну, думаю, можливо, візьму вас з собою, буде видно. Але готуємося, маємо їхати до дітей. Так, треба дописувати моя кавуся з моєю улюбленою, однією з улюблених чашок. М. Швиденько допишу. До речі, класна річ, щоденник подяки. І ще, у мене до вас є дуже таке цікаве запитання. Напишіть, будь ласка, вам, що б ви хотіли бачити на моєму каналі, в моїх відео, про що вам буде цікаво дізнатися в наступному році, щоб я спланувала свій контент-план на наступний рік, тому що, ну, мені приємніше буде робити саме той контент, який цікавий вам. Я не хочу закидати свій канал, я не хочу закидати цю діяльність, тому що воно мені подобається. Це, знаєте, такий мій онлайн-щоденник, де я сповідаюся, да, скажімо так, відкриваю себе, розповідаю про своє життя. І, да, я люблю писати, але ще я люблю знімати і показувати. Ми з дітьми, до речі, дуже любимо, знаєте що, переглядати наші відео. Дуже. Інколи буває, сядемо, ми там Вікуська каже, це що я кажу? Да, донь, це ти. Тому напишіть мені, будь ласка, що саме цікавого ви хочете бачити на моєму каналі.
Я вам буду дуже-дуже вдячна. Бо в мене є ще один канал. Там трошки більше. Я не знаю, що мені робити. І він просто є. І от я собі думаю, можливо, ну, не знаю. Не знаю я. Побачимо. Але м- полишати то я не хочу. Тому, то моє дітище таке саме перше. Я йому дала рік відпочити, очиститися, да? Нічого там практично рік не було, тому побачимо. Можливо, я повернусь туди. Можливо, ні. Таке. Тому напишіть мені, будь ласка, що ви хочете бачити. Так. Наш новорічний стіл накритий. Зараз ще крученички, відбивні, картопелька з печі, духовки, верніше. Це те, що ми любимо. Смакота. М'яско запечене, рибка запечена. М-м. Любо. Ну що, ми встигнемо за мандарини?
Так, давайте сюди.
Так. Павлік не витримав.
Давайте тато зараз відкриє. Іду, давай, тату.
А що це така жовта, а це така красна?
Бо це дві. Справжнє, з бабах. Вау! Диви. Закорковане.
Такі гроші, конечно.
Ну, ще потафорсилися.
Ура!
Поставили, бо дав сюди.
Че Лере надо снять видео?
М.
Лерусику снять видео попробовать.
А в нас ще ж одна дитинка є, да?
Няма, няма.
Діду?
Ну, естественно, як там дідусь без шампанського.
Дитятчику.
Вам таке пить не можна, що ви надпиваєте? У нас одна пляшка, у вас дивіться, скільки пляшок.
У дітей забирають.
То треба знати, що ми дітям даємо.
Це Дідусікову.
М-м-м.
Не хлебчі, не нальють.
Це ж тост треба казати, не пити.
Тост.